Дід казав, що вітер тоді дув зі сходу, а хліб був, як золото. Так він починав кожну свою розповідь. Ми з братом слухали, затамувавши подих, хоч чули вже сто разів. Але голос діда, його зморшкуваті руки, запах тютюну і свіжого хліба – це було наше сімейне кіно, що не набридає ніколи. 1947 рік. Повоєнний голод. Йому 13. У мішку жменя картоплі, в руках відро з водою. Каже, що мама, наша прабабця Ганна, тоді ходила пішки з села до Черкас за мукою, а назад поверталась босоніж, бо чоботи обміняла на склянку крупи. «Ми тоді вчилися бути людьми на голому полі», – казав дід і затягався саморобною люлькою. Його батько, наш прадід, не повернувся з фронту. Вдома лишилось троє дітей і жінка, яка вдосвіта йшла в колгосп, а ввечері ще щось шила сусідам, аби виміняти на яйце чи ложку борошна. В ті роки не кричали про патріотизм, ним просто жили і мовчали. Нам було років по 10, коли дід вперше повів нас до старої хати в селі, де народився. Там ще стояла піч, на якій він колись спав із сестрою, і вишня, яку посадила його мама в день, коли прийшла звістка про смерть чоловіка. «Тоді я поклявся, що більше ніколи не дам своїм дітям голодувати», – сказав він, і тримав слово, бо хліб – це святе, а сім'я ще святіше. У нього був невеликий зошит в клітинку. Там імена, дати, рецепти, записи, що скільки зібрали з городу і коли хто народився. У самому кінці, вже після його смерті, ми знайшли напис: «Якщо мене не стане, не забудьте, звідки ви, бо без коріння дерево падає». Тепер той зошит зберігається у мене, і коли мій син просить казку на ніч, я починаю тихо. Дід казав, що вітер тоді дув зі сходу. І ми знову сидимо на кухні в селі під звуки гудіння мух і запах пирогів з печі витягнутих.